Енергетичні компанії відтепер будуть зобов'язані надавати послуги з постачання електроенергії у визначений термін. Якщо після офіційного звернення до енергетиків абонент не отримав відповіді, фактично його намагаються пустити по колу, тому енергетики змушені будуть платити гроші. Відповідний порядок затвердила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг України. Якщо за 5 днів споживач не отримав договору про приєднання та технічних умов, енергетики сплатять споживачеві до кінця року 100 гривень, а після 200 гривень компенсації. Якщо енергетична компанія заборгує споживачеві встановити лічильника через встановлених 20 днів, тоді треба теж буде заплатити ті ж 100, а потім і 200 гривень. В разі прострочення терміну розгляду заяви споживача теж доведеться через місяць сплатити сотню, а з початку наступного року і 200 гривень компенсації. Є відповідні компенсаційні виплати і для підприємців щодо підключення до мережі, яка проводиться невчасно. Тепер за тяганину енергетики змушені будуть платити чималі суми, які будуть стягуватись з поточного рахунку і зараховуватимуться як плата за надані послуги споживачеві. Тож чим більше зволікатимуть із послугами енергетичні компанії, тим більше безкоштовно користуватимуться енергією споживачі.